Hyundai Sonata 2017 року випуску з двигуном 2.4 бензин і з коробкою автомат. Авто у нас в чорному кольорі, є денні ходові вогні так само, також є датчик світла авто. Взагалі, що по авто? Приїхала з Америки, 130 тисяч кілометрів рідного пробігу, був невеликий удар в передню частину. Нічого критичного не було. По комплектації всі склопідіймачі, також мультикермо, круїз-контроль, бортовий комп'ютер, кондиціонер, є також Bluetooth, є такий невеликий дисплей у нас з мультимедією. Салон у нас тканини, він, до речі, чистий, не затертий. І ось так виглядає задній ряд. Авто реально достатньо міське, дуже багато тут місця як позаду, так і попереду. Тому дискомфорту якогось взагалі по сидінням тут немає. Позаду виглядає авто таким чином. Тут же встановлені також задні парктроніки, для того, щоб вам було зручніше паркуватись. Також такий спойлерочок. Авто доглянуте, також обслужене і якихось таких критичних нюансів взагалі немає. Тупо це просто сідаєте, катаєтесь і не паритесь. І у вас Соната свіжесенького 17-го року і значно підходить. Тому, кого цікавить Hyundai, ось там питання за телефоном, а ви підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки і не пропускайте нові такі корейські авто.